Почекайте, почекайте. Представтесь, будь ласка.
Я Темнюк Світлана Олександрівна, працюю в Козятинському міжрегіональному вищому професійному училищі залізничного транспорту. Працюю майстром виробничого навчання. Працюю в училищі 25 років, із них 22 роки майстром виробничого навчання. Але за 25 років моєї праці я змушена звернутися до Міністерства освіти і науки України ось із скаргою, якою мене змусив до цього мій директор Стецюк Андрій Олексійович. Скарга полягає в тому, що почалося все в четвер, 15 грудня цього ж року, на загальній лінійці учнів. Директор звинуватив моїх дітей, учнів групи 313 електромонтерів контактної мережі, які буцімто збирають негативну інформацію та розповідають їх серед учнів інших груп. Після закінчення загальної лінійки директор зібрав майстрів виробничого навчання у холі і для невеличкого пленарного засідання. І де він говорив, що він такий хороший, що ми його не підтримуємо. І сказав, що не набрали групи, дав контактників, але баран є баран, що баран може навчити. Після того.
Це він так відносно вас сказав чи всіх майстрів?
Ні, відносно мене, так як він мені надав групу електромонтерів контактної мережі. Після того, ну, в цей час мене не було. Я була з дітьми своєю групою на виробничому навчанні в ВЧК, тобто Козятинська дистанція електропостачання. Мої колеги до мене зателефонували і сказали, що директор образив тебе. Ще раз повторюю і наголошую, як він сказав, що баран є баран, що може баран навчити. Мої колеги зателефонували, і мене це обурило. Я провела виробниче навчання. Після того я в 14:30 пішла до училища. Коли я звернулася до секретаря директора, вона мені сказала, що директор зайнятий. Ну, я вирішила зайти трошки пізніше.
Десь через годину я знову підійшла, запитала, але секретар відповіла, що директора чужі люди. Ну, я і на тому своєму невирішеному питанню пішла працювати далі. На наступний день, в п'ятницю, це було 16 грудня, я вирішила зайти в кабінет директора і вирішити своє питання, щоб він мені обґрунтував, чому він мене обізвав бараном. Коли я зайшла до кабінету директора, директор сидів на своєму місці. Коли він мене побачив, його начебто щось підштовхнуло, він зірвався, не вислухавши, не спитався, чого я до нього зайшла. Підбігає до мене, хапає мене за руки, з такою силою відкинув, що я навіть і не зогляділася, що це воно таке зі мною трапилося. І в цей час я впала на меблі, на вазони, і він тікати, він втік в приймальну директора. Я піднялася, я за ним і говорю: Андрій Олексійович, будь ласка, зайдіть в кабінет. Він говорить: ні, я не зайду, в мене тиск. Тут уже під цей час прийшла заступник директора Осіпчук Лариса Васильівна, що тут таке твориться. Но я вже говорю до секретаря, і сиділа ще одна колега моя, кажу: ні, ви нікуди не уходите, тому що я буду викликати міліцію, ви будете свідками. Значить, я викликала поліцію, директор в цей час зайшов в свій кабінет і почалися ще нарікання на мене. Значить, я змушена була викликати своїх колег, викликала викладача фізкультури Рудзевича Григорія Петровича і бібліотекара Наталію Івановну Проскурняк. Попросила: зайдіть в кабінет директора, подивіться, що директор робить. Коли в цей час уже з'явилися ще заступники в директора в кабінеті, і хтось із заступників говорить: закрийте двері, не пустіть. А я кажу: чому не пустіть? Ви ж то зайшли, а чому більше ніхто не може зайти? Коли я підійшла до... Лариса Васильівна, заступник директора, закрила двері і вийшла у приймальну директора. Коли я, відкриваючи двері, двері були підперті з тієї сторони. Я ще трошечки сильніше їх відкрила, Лариса Васильівна там стояла, і вже якраз в цей час зайшли Рудзєвич Григорій Петрович і Проскурняк Наталія Іванівна.
І тут зразу через декілька хвилин вони викликали уже швидку допомогу, тому що директор сказав, у нього тиск. І в той час приїхала вже поліція і брали показники.
А відносно тілесних ушкоджень?
Значить, директор спричинив мені тілесні ушкодження, де я після того звернулася в нашу центральну лікарню, де мене оглянув лікар. Лікар засвідчив, що в мене тілесні ушкодження середньої тяжкості. Чим і засвідчив лікар-травматолог і написав мені довідку. Під час цього інциденту директор не...
Це що мається на увазі? Ушиби, переломи?
Ні, переломів не було, це були ушиби. Но лікар написав, що перелом ліктьового отросточка.
А, зрозуміло.
І тілесні ушкодження легкі були.
Це ви от їх отримали в ході падіння з висоти власного росту, да?
Отримали під час падіння. Так.
І сили що?
І сили директора поштовху такого, що я могла б, мабуть, і там було і вікно, там були предмети ще такі, що можна було б і пошкодити і голову, і не встати, але директор не надав мені ніякої допомоги, він тим часом втік.
І швидку ніхто не викликав?
Швидку для мене ніхто не викликав. Викликали швидку тільки для директора.
Да, доброго дня. Да, говори.
А вам медики як приїхали вас
Мені медики не надавали допомогу.
і не оглянули, і.
Не оглянули і не надавали мені допомогу.
А вони знали, що ви отримали?
Так я стояла в кабінеті директора, і Наталя Івановна сказала, а чому ви надаєте тільки допомогу одному директору? А ви подивіться, в жінки рука, кров іде, а ви не надаєте допомогу.
Хто автор?
Вони не надали.
Вони мені допомогу не надали.
Хто автор?
Дуже.
І поїхали.
А ви як попали в лікарню?
Присилайте.
Я після цього всього, коли вже
Да, давайте. Давайте, присилайте, ми подивимося.
директор, ще раз викликали швидку для директора, вже другу, викликали швидку, і зайшла главний бухгалтер і сказала: Андрій Олексійович, приїхала швидка, давайте поїдемо в лікарню. Він зібрався і поїхав в лікарню.
А вас знов не взяв суд?
А мене знов ніхто не оглянув. А під час ще цього зайшов наш юрист і сказав: Андрій Олексійович, ви маєте їхати в лікарню, тому що треба все зафіксувати. Но він сказав, що мені вже краще я не поїду, але його Змусили все-таки їхати, тому щоб зафіксувати. А я сказала: Андрій Олексійович, я зараз теж буду звертатися до лікарні і буду зафіксувати свою травму, те, що ви мені нанесли.
А причина його госпіталі доставлення на.
Ну, він сказав, що в нього тиск.
А вони міряли?
Так, швидка, як приїхала, міряли в нього тиск, але він сказав, що в мене тиск був уже, він ходив до нашого медпункту, в нього тиск був 250 на 100, до того тиск, не я йому цей тиск зробила, так як уже колеги говорили, що я йому цей тиск зробила, викликала. А в нього ще тиск був. Його фельдшер, яка оглядала, спиталася, а що ви ще й приймали? Він сказав, які ліки приймав. Під час значить, цього інциденту,
Ще раз задам вам питання.
так, я вас слухаю.
Ви попали в лікарню в той день?
В той день
В той день і вас оглянули, робили рентген локтя.
рентген робили, і лікар по рентгену вже зробив опис, оприділив, що
Определили оце, що зломаний цей хрящ.
отросточок, да, хрящик, так.
Хрящ. На локтєвому якої руки?
Правої руки. Так.
Правої руки.
Ну, під час цього інциденту директор Андрій Олексійович, він не надав мені ніякої допомоги, і я змушена була викликати поліцію для своєї ж безпеки.
А в лікарню вас доставив хто?
Ніхто мене не доставив. Я сама пішки дійшла до лікарні нашої.
Ну, а яким чином? Пішки? Зрозумів. А під час цього конфлікту в кабінеті директора були якісь словесні перепалки взаємні?
Під час цього конфлікту
Там, да, от до того, як він вас штовхнув.
ні, не було ніяких. В цей день
Це було для вас повна була несподіванка його ти?
це повна була несподіванка. У мене є
Раніше до цього у вас були якісь особисті неприязні стосунки з директором?
записи. Особисті по роботі були. Я до нього зверталася, так як до керівника, для вияснення просто вже по робочих.
Ну, прочих робочих моментів, але це ж були робочі моменти, но ніякої такої лічної неприязні, ненависть.
Це були робочі, так. Лічної ні, приязні ніякої не було особистої. Ніякої.
Ці чисто ділові стосунки як підлеглого, як з директором.
Чисто ділові були стосунки по роботі. Так, я до нього, да, заходила. Так.
А зараз ви подали заяву на ім'я міністра профтехосвіти, чи як це?
Зараз я подала заяву до міністерства скаргу, не заява, а скарга до Міністерства освіти і науки України. Для,
А училище зараз підпорядковане кому, ви знаєте? Ну, по вертикалі. Міській раді, районній, обласній, кому?
ну, мабуть, до міста.
До міста?
До міста. До міста.
На сьогоднішній день директор працює?
Працює. На робочому місці є.
В робочому місці.
Так.
А ви лікарняний брали?
Ну, лікарняний я брала, тому що я в суботу звернулася мені, коли я вже після обстеження лікаря прийшла додому, мені стало зле. Чоловік мені надавав уже вдома допомогу також, приймала я ліки. В мене була тошнота, в мене були сильні головні болі. Я звернулася в суботу вранці до лікарні, до сімейного лікаря, який мене також обстежив, поміряв тиск, тиск був високий, 170 на 100, призначав мені лікування, і я лікувалася цілий тиждень вдома.
І ви зараз перебуваєте на лікарняному?
Ні, ну сьогодні вже я була в лікаря, лікар мене обстежував, і зараз вже трошки краще з станом.
Бо лікарняний. Ви не боїтеся йти на роботу?
Ну, можна сказати, що боюся. Боюся, чому боюся? Тому що зараз я знаю, що буде директор мене викликати. Не тільки директор, а й заступники будуть викликати. Но до цього часу я чекала, що, мабуть, хтось зателефонує, буде зі мною нібито як, ну, виясняти, чи відносини, чи що попросили вибачення.
Тобто знайти якийсь акт примирення ви готові.
Але ніхто знайти якийсь акт примирення, так. Но ніхто цього за цілу неділю не зробив.
Тоді ви, тому і ви оцей подали цю заяву, бо боїтесь,
Тому і я подала цю заяву, да.
тому що немає довіри, що він на цьому зупиниться.
Так, в мене вже довіри до нього немає.
Він буде намагатися вас вижити, вибити з колії, щоб звільнити з роботи.
Ну, все може бути. У мене вже довіри немає.
Зрозумів, добре, дякую за інтерв'ю.